На огляді підсвітка з артикулом 11287. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 12 планочок по 3 штучки типів R2, R1, L1 і L2. Планочка R2 має довжину 535 мм, R1 508, L1 495 і L2 467. Разом в складеному вигляді дві планочки мають довжину 996 мм. Це маркування планочок R2 і R1. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. На планочці 5 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. І маркування планочок L1 і L2. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 27 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.